Арешт рахунків, арешт майна. З правоохоронного комітету пропонували збільшити терміни покарання. Пропозицій дуже багато. Треба сідати з Генштабом і вирішувати, за що будуть голоси, а за що ні. Бо у Раді ж є прихильники партії СЗЧ, а є прихильники партії «Перемоги». Але у жодної з цих груп немає більшості. Руслан Горбенко, народний депутат, «Слуга народу».
Чи будете голосувати?
Я не готовий за це голосувати і поясню чому. Хоча ми з Русланом входимо до однієї комісії, і ми багато і часто обговорюємо різні проблеми. Знаю, що готується такий законопроект в правоохоронному комітеті. Тут моя позиція, чи ми забезпечили як держава цих людей усім, щоб вони не йшли в це СЗЧ? Мабуть, тут держава більше винна, ніж ця людина. Да, покарання якесь має бути, але щоб обмежувати в правах і забирати майно, тут, я думаю, це вже неправильна позиція. І якщо мене мої колеги не переубідять, я не буду голосувати по цьому питанню.
Але, пане Віталію, вже є блокування рахунків, вже це відбувається, тобто права українців, зокрема чоловіків, порушуються.
Знову ж таки, я повторюся, але скажу, ми розуміємо, що права людини не мають порушуватись навіть під час воєнного стану. І в даному випадку, якщо у нас є велика кількість, не буду говорити яка, бо я не знаю достеменно, скільки людей у нас СЗЧ, але ця кількість якраз тому, що ми, як держава, не допрацювали. Тут питання, скоріше, до мене, до Руслана і до наших колег, чому ми не прописали відповідні законопроекти, чому ми не спрацювали на упередження, щоб у цих людей не було бажання йти в СЗЧ.
Чому не попрацювали, чому не спрацювали на упередження?
Більше не буду такі питання задавати. <laughs> Ну, насправді, дивіться, ми не встигаємо, війна нас застала зненацька, і ми розуміємо, що оборонний комітет проводить багато нарад в закритому режимі, і є питань дуже багато оборонного характеру, і, на жаль, правоохоронний комітет сьогодні також не без роботи. Ситуації виникають. Не завжди комітети Верховної Ради, в першу чергу оборонний і правоохоронний, встигають реагувати за ситуацію, яка сьогодні відбувається на фронті в основному.
Ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. Народна депутатка Оксана Савчук в ефірі «Новини Лайв» підтвердила, що парламентарі обговорюють варіант єдиного законопроекту для всіх, хто був у СЗЧ чи ухиляється від мобілізації. Вони вже доручили і отримали доручення від Генштабу і зараз чекають відповідних пропозицій, після чого будуть доопрацьовувати законодавче рішення. Давайте почуємо пані Савчук і обговоримо.
Є доручення в тому На рівні Генштабу працювати взагалі і дати нарешті комплексне бачення, що робити, хто будуть ці люди, чи будуть їм даватися ще якась остання можливість повернутися. Однозначно на законодавчому рівні буде проголосований якийсь комплексний законопроект, який стосується всіх тих, хто пішов у СЗЧ або хто ухиляється. І не треба говорити це виключно, що це будуть якісь рахунки. Я думаю, що, можливо, це будуть санкції набагато якісь зовсім іншого характеру.
Я нагадаю, що кількість кримінальних справ, за думкою народного депутата Олексія Гончаренка, по СЗЧ зросла майже в 5 разів за рік, нині їх близько 300 тисяч. Він зауважив, що офіційної статистики мобілізованих, скільки їх реально доїжджає зараз до фронту, немає. Чому саме? Давайте почуємо пана Олексія.
Ці люди їдуть на навчання, а далі вони йдуть в СЗЧ величезною своєю кількістю. Ну це ж не секрет ні для кого. Яка кількість бусифікованих доїжджає до лінії фронту? Ми не знаємо цієї точної статистики, але по моїх відчуттях дуже невелика. Мова йде про велику кількість десятків тисяч людей. Тобто виходить, далі ці люди дійсно, а от СЗЧ далі люди реально переховуються. Тобто вони випадають з економіки, вони вже не є продуктивним ніяким елементом, вони нічого не продукують в державі, а вони не воюють. Ну, вони ніякої користі не приносять на фронті, їх немає.
Пане Віталію, єдиний законопроект для тих, хто самовільно залишив частину або ухиляється від мобілізації. Це врятує ситуацію із мобілізацією, із так званою бусифікацією і з тим, що хлопці йдуть в СЗЧ.
Я не думаю, що це на 100% вирішить усі проблеми, але комплексний закон з системним підходом до цієї проблеми має бути. І він буде, я думаю, що прийнятий, проголосований, але я чомусь думаю, що і він буде дуже часто потерпати таких змін, тому що, знову ж таки, ситуація змінюється, і дуже ситуація змінюється частіше, ніж би нам хотілося, і цей закон буде працювати, але й буде дуже часто змінюватися. Я також за цей закон, але, знову ж таки, є нюанси, які мають бути прописані. Я думаю, в поправках до закону це все буде обговорюватись. Чомусь я думаю, що так швидко, так наскоком за одне засідання він не буде прийнятий, цей закон.
А тим часом командувач десантно-штурмових військ Олег Апостол переконаний, що примусова мобілізація в Україні має бути, аби росіяни не захопили усю Україну і не форсували річку Дніпро і не пішли далі. Давайте почуємо більше.
Бо по-другому ми не зможемо. Ну, тоді все, тоді зупиняємося, давайте, все, питань нема. Де то там беремо сумки, входимо в Карпати чи куди нам? Чи ви впевнені, що нас Карпати не дістануть? <laughs> Ну, я думаю, що тут тільки треба боротися за нашу незалежність, більше нас іншого немає. У нас немає іншого варіанту.
Друзі, напишіть, як вважаєте ви. Нам важливо почути вашу думку у коментарях. Все відслідковуємо, все відстежуємо. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, долучається до нашої розмови. Пане Геннадію, мої вам вітання. Вечір добрий.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, ну що ж, сьогодні в Україні офіційно стартував опалювальний сезон. Аж не віриться, коли про це говорю. Зеленський про це заявив. Станом на зараз вже 13 областей розпочали поступово подавати тепло до житлових будинків. Зокрема, до тепла підключені вже більше половини усіх об'єктів соціальної сфери. Давайте почуємо більше про початок опалювального сезону і далі ви прокоментуєте, чого очікувати далі.
Цей опалювальний сезон стартував за безпрецедентних атак нашого ворога на об'єкти енергетичної теплової генерації. Об'єкти житлового фонду, теплового та водопровідно-каналізаційного господарства щоденно потерпають від ворожих обстрілів. Ми прогнозуємо нелегку зиму, але попри це технічна готовність підприємств теплопостачання комунальної сфери дозволяє розпочати опалювальний сезон. Костянтин Ковальчук, заступник міністра розвитку громад та територій.
Я зазначу, що для сталого опалювального сезону потрібно ще понад 4 мільярди кубометри газу. Як зазначив очільник «Нафтогазу» Сергій Корецький, Україна враховує кілька сценаріїв розвитку подій. Один із них – це продовження російських атак і додаткові руйнування, далі можливість використання підземних сховищ газу і рівень внутрішнього видобутку. Зеленський запевняє, що ми знайшли вже 70% коштів, аби оплатити імпорт газу. Загалом Зеленський вважає, що влада зможе знайти газ на 2 мільярди доларів. Давайте почуємо нашого президента.
Газ – це наразі тільки можливості імпорту, які залежать лише від грошового забезпечення. Зрештою, газ – це важлива основа для опалення. 70% необхідної суми на газ ми знайшли. До того ж, міністри закордонних справ та енергетики мають забезпечити повну реалізацію наших домовленостей з Німеччиною, Норвегією, Італією, Нідерландами та Єврокомісією щодо фінансування та постачання необхідного обладнання для генерації електрики. Володимир Зеленський, президент України.
Ну і наостанок, Україна вже закупила і зупинила, перепрошую, закачку газу у свої сховища. Корецький зазначає, що накопичено 13,2 мільярди кубометрів блакитного палива. Таку задачу «Нафтогазу» поставив Кабінет міністрів. Пане Геннадію, офіційно Україна розпочала від сьогодні опалювальний сезон. Наскільки це все відбудеться швидко в кожній українській оселі? Тому що, наприклад, у мене вдома поки що холодно.
Ніяких офіційних початків опалювального сезону не існує. Не існує такої кнопочки, на яку б хтось натискав, і після цього опалювальний сезон розпочинався. Це, напевно, президента невірно проінформували, або він щось сказав самостійно. Може, йдеться про те, що саме сьогодні, ну точніше вчора, йому доповіли про те, що всі теплокомуненерго будуть з газом, і їх можна буде забезпечити газом вже не чекаючи 1 листопада, а вже з 28 числа. Тому і з'явилася ця дата. Опалювальний сезон розпочинає не президент. Опалювальний сезон розпочинають органи місцевого самоврядування після того, як їм синоптики повідомлять, що впродовж 3 діб середня температура повітря була нижчою, аніж плюс 8 градусів Цельсія. От якщо таке відбувається, то тоді розпочинають комунальники теплокомуненерго, зокрема, приєднувати всіх до систем, тобто подавати теплоносії до системи централізованого опалення. Щодо соціальної сфери, то велика кількість підприємств соціальної сфери вже давно розпочала цей самий опалювальний сезон, і про це, зокрема, в Києві йшлося ще 3 тижні тому. Тому не з 28-го розпочинається, а спитаємо давайте у синоптиків, коли у нас, зокрема в Києві та області, буде середня температура повітря впродовж 3 діб нижчою за плюс 8. Це перше. Друге, газу не потрібно закуповувати 4 мільярди. Газу потрібно докупити ще не 4,6 мільярди кубометрів газу, який вже закуплений і вже закачаний до підземних сховищ. Потрібно створити так званий страховий запас на випадок, якщо буде зима дуже холодною, ну, наприклад, в лютому, якщо температура буде триматися впродовж 2 тижнів нижче, аніж мінус 20. Хоча це щось десь, враховуючи нинішні зими, ну, щось дуже низька температура. Або, що більш ймовірно, Російська Федерація буде продовжувати атаки на об'єкти газовидобутку, що буде призводити до переривання постачання газу внутрішнього видобутку споживачам. Для цього потрібен ще запас, страховий запас, стратегічний запас, називайте як хочете, І його обсяг визначений урядом як третина від того, що вже закуплено. Тобто не 4,6, а 1,4. І від цього 1,4 в енергетиків, зокрема у групи «Нафтогаз», є 70% від того, що може оплатити. Це 300 мільйонів євро кредиту від Європейського інвестиційного банку, 300 мільйонів євро, да, 100 мільйонів доларів від уряду Норвегії і ще певні кошти, які надавалися в рамках кредитних ліній, наданих групі «Нафтогаз» вітчизняними банками. Тому тут немає ніяких складнощів це підрахувати і мати ті самі 13,2 плюс ще додатково до цих 13,2 1,4 мільярди кубометрів на про всяк випадок, тому що випадки бувають різні.
Пане Геннадію, ось в контексті газу Зеленський заявив, що Україні потрібно ще 800 мільйонів доларів, аби забезпечити країну газом на зиму. Під час зустрічі з міністром закордонних справ Нідерландів у Києві сказав Зеленський, що Україна вже знайшла 1,2 мільярди доларів для закупівлі газу, необхідного для проходження опалювального сезону. Втім, цих коштів може бути недостатньо. Додатково потрібно близько 800 мільйонів доларів. Київ розраховує на цю підтримку. Це для нас критична сума, яка потрібна для того, аби пройти цей опалювальний сезон? Чи це радше питання запасу міцності?
Ні, це суто.
Угу, будь ласка.
Ні, це питання, по-перше, запасу міцності, щоб швидко відповісти, а потім це не лише на придбання газу.
Угу.
І не стільки на придбання газу, скільки для того, щоб закрити ті потреби, які існують в фонді енергетики України. Ми ж знаємо, що він поповнюється, але в фонді підтримки енергетики України існував дефіцит десь в розмірі 600 мільйонів євро. Тобто замовлення від українських енергетиків перевищували наявні суми на цю величину. Але після того, як відбулися атаки Російської Федерації, ця сума зросла. Тому для того, щоб швидше відновлювати пошкоджені потужності, для того, щоб швидше повертати електричну енергію споживачам, дійсно потрібно додаткове фінансування. І це не стільки гроші, скільки обладнання, скільки особливо вразливе обладнання, скільки витратні матеріали, малі енергетичні установки, тобто все те, що може дозволити збільшити стійкість, надійність роботи системи. Плюс Сюди ж входять і засоби активного захисту енергетичних об'єктів. Якщо відкрити план дій уряду на цей рік і програму діяльності на наступний рік, то там серед усього іншого ще й модернізація певних засобів ураження, які також прописані в переліку заходів для підготовки до опалювального сезону.
Угу. Пане Геннадію, що стосується нинішніх запасів газу у сховищах, наскільки вистачить і за якої температури почнуться відбори в критичному режимі?
Ну, про критичний режим взагалі мова не йде поки що. Критичний режим, він розпочинається тоді, коли температура впродовж декількох діб тримається на позначці нижче мінус 10. Тоді ну, відбори – це приблизно 80 мільйонів кубометрів на добу. Звісно, що чим більше газу в сховищах, тим легше забезпечувати ці відбори.
Пане Геннадію,
Зараз немає такої потреби.
зафіксували.
Зараз споживання 25-30 мільйонів кубометрів газу на добу, тому
Зафіксували, у нас просто мало часу залишається. Хочу ще вам декілька питань поставити. Те, що ми зараз маємо в достатній кількості, аби пройти скільки часу? Те, що ми зараз закачали, так.
весь сезон, якщо гідрометцентр не бреше, а він навряд чи бреше, то тоді у нас вистачає цього газу ще й з запасом на проходження усього опалювального сезону.
Угу.
Але краще мати ще й страховий резерв на випадок, якщо Російська Федерація посилить атаки на український газовидобуток і газотранспортну систему України. Тому тут все логічно, потрібно збільшити, закупити ще більше, ну, щонайменше на 1,4 мільярди кубометрів.
Угу. Пане Геннадію, ми сподіваємося, безумовно, на теплу зиму, так як це було і того року, але якщо зима буде холоднішою, ніж прогнозують, то чи є, за вашою інформацією, в уряду план Б, який буде компенсувати цей дефіцит? І чи є сценарій, варіант С, Д?
Ну так я про нього і кажу.
Як будемо виходити? Чи це закуповувати, імпортувати виключно?
Ну, я про нього і кажу. 1,4 мільярди – це оцей план Б на випадок, якщо станеться.
Угу.
Якщо температура буде не та, яка прогнозована, а мінус 30, мінус 50, мінус 70 градусів Цельсія. Ну, для цього потрібно мати певний страховий запас. Ну, якщо ви кажете про те, що може там статися, ну, план Б, план В, давайте план В – це збільшення ціни відпуску газу для підприємств хімічної промисловості, які використовують газ як сировину.
Тобто, якщо буде не вистачати цього газу для всіх потреб, да, то підприємствам хімічної промисловості запропонують газ купувати на спотовому ринку, ну, тобто сьогодні на сьогодні, ну, нехай так, на строковому, скажімо так, на строковому ринку з постачанням сьогодні закупив, там на наступному тижні надійшло. Але ця ціна буде значно вищою. Ну, це план В. Ну, план Г – це взагалі припинити постачання газу чи встановити ліміти на постачання газу для промисловості. Але в жодному з цих планів немає обмежень постачання газу побутовим споживачам, підприємствам бюджетної сфери, там, підприємствам критичної інфраструктури і таке інше.
Пане Геннадію, які регіони або області ризикують залишитися без опалення цього опалювального сезону?
Ну, у нас не так вже й багато регіонів, точніше міст, які мають централізовані системи теплопостачання. У нас все більше в регіонах і в містах, навіть великих містах, індивідуальних теплових пунктів, тому, ну, є певні ризики, але ці ризики зумовлені скоріше історичними передумовами, аніж будь-чим іншим. Ну, наприклад, той же самий Кривий Ріг, чи Чернігів, чи Одеса. Ну, це проблемні завжди були міста з точки зору забезпечення тепловою енергією. Але, ну, так, ці проблеми нікуди не поділися, тому зараз уряд готує відповідні рішення щодо спрощення встановлення індивідуальних теплових пунктів. Ну, бажано, щоб прискорити якось, не чекати, поки там підійдуть відповідні терміни, встановлені програмою діяльності Кабінету міністрів, ухвалювати це рішення і, відповідно, вторинне законодавство якнайшвидше, щоб була можливість і суб'єктам господарювання окремим, і окремим домогосподарством реалізовувати це, власне кажучи, право на використання індивідуальних теплових пунктів у своїх оселях.
Дякую. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики. Теплого і мирного вам вечора. До зустрічі в нашому ефірі. Пане Віталію, як ви готуєтеся до опалювального сезону?
Моя сім'я чи взагалі? <laughs> Якщо говорити за мою сім'ю, ми, так, як і всі українці, зрозуміло, що ми переживаємо.
Вся сім'я – це Україна.
Я погоджуюся з паном Геннадієм, скажу, що синоптики не брешуть, але, на жаль, вони іноді помиляються. Щодня, крім карти тривог, ми ще вивчаємо прогноз погоди на найближчий тиждень, на найближчі дні. І сьогодні я буквально подивився, найближчі 10 днів в центральній Україні, де я проживаю, ще буде вдень плюс 14-15. Мабуть, Бог нам допомагає. І я сподіваюся, що всі українці, вся наша велика сім'я переживе цю зиму і в нас все буде добре.
Дякую вам. Віталій Войцехівський, народний депутат від фракції «Слуга народу», член Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб. Пане Віталію, щиро дякую вам.
Я вам теж
Бережіть себе, тихого і мирного вам вечора.
дякую.
Друзі, ми ж рухаємося далі. У Київському університеті права НАН України пройшла лекція голови Сейму Литовської Республіки. Наша журналістка Анастасія Жиденко також завітала на подію. Чим запам'ятався захід і як Литва підтримує Україну? Далі у нашому сюжеті.
Голова Сейму Литовської Республіки завітав до України. У межах візиту він відвідав Київський університет права НАН України та провів лекцію студентам.
Дорогі друзі, дорогі студенти і поважні члени університетської спільноти. Для мене, як для голови Сейму парламенту Литви, велика честь стояти перед вами тут, у Києві, серед тих, хто представляє майбутнє України і, я би сказав, майбутнє демократичних цінностей та Європи.
Голова Сейму Литовської Республіки розповів про могутність українців та важливість захисту своєї держави.
I don't exactly count all this my visit, but this may be 17th visit to Ukraine.
Я не рахую кількість своїх візитів, але це, напевно, вже 17-й візит до України. Зазвичай ми їздимо в різні місця, де можемо обговорити реальну ситуацію і реальні новини України, і те, як ми можемо допомогти.
And usually we visit different places where we can discuss about the real situation and real needs of Ukraine, how we can support.
До прикладу, сьогодні ми відвідали електростанцію, які литовські компанії присилають допомогу для відбудови після руйнувань.
For example, today we visit electricity power station where Lithuanians company sending some spare for rebuilding this destroyed power station.
Ми також обговорюємо з високопосадовцями країни методи політичної підтримки на міжнародній арені, а також практичні шляхи допомоги з реабілітацією та лікуванням людей, що постраждали внаслідок війни.
We also discussing with the authorities of the country how we
Вчена рада присвоїла політику звання почесного доктора університету та подарувала картину й книги на згадку про подію.
Побачили, повертаємося до студії. Богдан Кицак, народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань економічного розвитку. Пане Богдане, мої вам вітання. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Ілля, вечір добрий.
Добрий вечір.
Традиційно лежить в основі тема, яку ми сьогодні намагаємося розкрити, пояснити, і від вас, очевидно, чекаємо на ваш варіант. 28 жовтня Україна відзначає День визволення України від нацистських окупантів. Це дата, коли ми вшановуємо пам'ять героїв, які відстояли нашу землю у страшні роки війни. Українські солдати пройшли тяжкий шлях, визволяючи міста і села та повертаючи людям мир і надію. Ми пам'ятаємо усіх тих, хто віддав своє життя, і пам'ятаємо усіх тих, хто сьогодні бореться за нашу державу. Низький уклін нашим воїнам, Збройним силам України. Але давайте будемо давати відповідь на запитання, чи варто відзначати День вигнання з України нацистських окупантів. Так, це важлива історична дата. Ні, це радянський наратив. Другий варіант – пам'ятати, але не відзначати. І четвертий – свято – це визволення від рашизму. Пане Богдане.
Як історик скажу, що це надзвичайно важлива історична дата, але не потрібно звужуватися виключно цим етапом, тому що Друга світова війна для українців, конкретно для українців, вона тривала із 1 вересня 1939 року по 2 вересня 1945 року. Тобто українці почали воювати, і війна почалася на їхній території, зокрема, зіткнулися з нею, коли Німеччина безпосередньо почала захоплювати і Польщу, і коли Радянський Союз так само здійснив акт нападу на Польщу, хоча думали, що то їхні союзники. І відповідно в 2 вересня, коли закінчилися військові дії на території Японії і було підписано капітуляцію, там так само безпосередньо українці воювали. Тому, звичайно ж, в контексті Другої світової війни ця тема є дуже важливою, і дата є дуже важливою, і нам потрібно розуміти, яка ж роль самих українців безпосередньо в Другій світовій війні. Звичайно ж, не вестись ніколи на радянські наративи, на російські наративи, які зараз підхопили і хочуть нам і надалі нав'язувати. Мова йде про Велику Вітчизняну війну, про те, що війна розпочалася в 41-му році і закінчилася безпосередньо 28 жовтня, а не набагато пізніше в часі.
Пане Ілля, почули, дякую.
По-перше, я однозначно вважаю, що ця дата важлива. Німецькі окупанти, вони для нас були ворогами, знищили дуже багато українських людей, розстрілювали, вчиняли геноцид, але все ж таки.